Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Ragazzi, сьогодні у нас una lezione speciale. Ми сьогодні будемо тестувати нашу італійську. Подивимося, наскільки добре ми її знаємо. Буде легенько, ну як легенько, не знаю, залежить, скільки ви знаєте слів. Отже, ми просто тут будемо дивитися, як, наприклад, сказати це італійською, якесь там одне слово. А також будуть речення, де буде не хватати якогось слова, а особливо прийменника. Угу. І будуть декілька варіантів відповідей, тому ви будете обирати А, Б, чи В, чи Г, Д і так далі. Va bene? Окей, ну що ж, йдемо, глянемо, come siamo messi con l'italiano. Давайте розпочинаємо. Quanto conosci l'italiano? Come si dice годинник? Розпочинаємо з цього, ragazzi. Як сказати? Ой, годинник. Come si dice годинник? Давайте рахую до трьох. Раз, два, три. Orologio. З артиклем буде l'orologio. L'orologio. Легенько, правильно? Знали чи не знали? Кажіть. Думаю, що знали. Наступне. Come si dice ключі? Як сказати італійською мовою ключі? Раз, два, три. Chiavi. З артиклем ми скажемо le chiavi. Отже, не забуваємо з вами, що ми це читаємо не чаві, а chiavi, тому що Ч, А, К, І читається як кі. Тому chiavi. Ну як? Як успіхи? Впевнена, що поки що на 100%. Йдемо далі. Come si dice зміни? Зміни в житті. Думаємо, думаємо. Раз, два, три. Cambiamento. Якщо хочете з артиклем, це буде il cambiamento. Il cambiamento. А як сказати можливість італійською? Можливість. М? Ви знаєте. Я точно знаю, що ви знаєте. Думайте добре. Все, я чую, вже вгадуєте, молодці, багато хто з вас вже відгадав. Окей, підказую. Можливість ми скажемо opportunità. Opportunità. А з артиклем як це буде? Хто там у нас бравий з артиклями? L'opportunità. L'opportunità. Л з апострофом. М? Ragazzi, ще зверніть увагу, що кожне італійське слово, яке має в кінці ось такий наголос, бачите? Він не просто так. Це він вам підказує, куди наголос, на яку букву в цьому слові. Тому не там opportunità, opportunità, нічого такого. Opportunità. Добре? Йдемо далі. Угу. Questo è il libro mia madre.
Це є книга кого? Моєї мами. Тепер нам тут щось не хватає. Чого нам тут не хватає? Одне з цих трьох варіантів – правильна відповідь. Значить, або ми ставимо da, або di, або della. Як гадаєте, яка правильна відповідь? Questo è il libro mia madre. Раз, два, три. Правильна відповідь di mia madre. Di mia madre. Тому що так. Тому що кого, чого. Коли ми маємо ось це di, воно відповідає на запитання кого, чого, чого воно стосується, кого воно стосується. Значить, це є книга кого? Моєї madre. Questo è... <laughs> Чекайте, вже приклад мені якийсь не йде в голову. Окей. Questi sono gli occhiali di Lilia. Questi sono gli occhiali di Lili. Окей, як ви мене всі кличете. Добренько, йдемо далі. Як успіхи? State andando bene? O così così? Чи так собі? Чи male, чи погано? Але як би не було, не хвилюйтеся, ми зараз з вами вчимося. Вже якщо до тепер ви не знали дещо, то вже тепер будете знати. Бачите? Вже щось нове сьогодні вивчили. Молодці! Йдемо далі. La penna è scrivania. Що ми тут сказали? Ручка є на столі письмовому. Scrivania, від слова scrivere – писати, а scrivania – письмовий стіл. Значить, la penna è scrivania. Що нам не вистачає? Або nella, або sulla. Як ми з вами скажемо, що ручка на столі? Даю вам 3 секунди. Раз, два, три. Правильна відповідь – sulla scrivania. Sulla scrivania. Тому що на комусь, на чомусь ми говоримо su. Il treno parte stazione alle 7:10. Потяг відправляється з станції, не знаю, з вокзалу о 7:10. Значить, що ми скажемо? Il treno parte nella stazione o il treno parte dalla stazione?
Uno, due, tre. Правильна відповідь. Dalla stazione. Dalla stazione, молодці, вгадали, впевнена. Майже всі, правда? Ну, хоч хтось помилився, але хоча з вашими вже знаннями, з нашими вже знаннями, по тих прийменниках вже стільки пройшлися з тими da, in, a особливо, ви вже тут мали в мене все вгадати. Тому так, відправлятися звідкись ми говоримо partire da. А як сказати їжа італійською? Їжа італійською. Думаємо. Uno, due, tre. Cibo, cibo, il cibo, якщо з артиклем. Угу. Так, бо виявляється, багато хто з нас не знає цього слова. Всі ми знаємо сказати mangiare, але mangiare – це не cibo. Cibo – їжа. А мається на увазі, але mangiare – це не їжа. <laughs> Так? Mangiare – це не їжа. Mangiare означає їсти, а от cibo ми скажемо їжа. Коротше, сама себе запутала, ну ви зрозуміли. Ho prenotato un tavolo in ristorante. Я замовила стіл в ресторані. Що нам тут не вистачає? A, al чи dal? A, al, dal. Отже, ho prenotato un tavolo a ristorante, al ristorante, dal ristorante. Я замовила стіл в ресторані. Як буде правильно? Al ristorante – правильна відповідь. Ах, з тими прийменниками, ragazzi, не хвилюйтеся. Якщо ви ще досі плутаєтесь в прийменниках, ви можете завжди повернутися до моїх відео і повторити собі прийменники, дивлячись мої відео. В мене їх декілька насправді, але тут вам показую ось ці два, які вам дуже подобаються. Значить, сьомий урок і 30-й урок. Preposizioni in a і preposizioni di e da. Тому можете перейти потім собі після цього уроку і передивитися щодо preposizioni, щодо тих прийменників, як там з'єднувати ті наші слова. Окей, добренько, йдемо далі. Domenica vado in spiaggia. В неділю я піду чи йду на пляж. Отже, що ми тут поставимо? In, a, чи тут я поставила X, ніби нічого. Перед неділя. Отже, в неділю я піду на пляж. Яка правильна відповідь? In domenica, a domenica, нічого domenica.
Один, два, три. Правильна відповідь – нічого, ragazzi. Ми часто з вами говоримо in domenica, бо в неділю. Ось це в перекладаємо як in, але це неправильно, ragazzi, тому що в італійській мові, щоб говорити про дні тижня, ми нічого не ставимо. Отже, в середу я піду до лікаря, ми скажемо просто mercoledì vado dal dottore. І все. Come si dice надія, надія, надія. Віра, надія і любов. М? 3, 2, 1. Speranza. La speranza è l'ultima a morire. La speranza è ultima a morire. Надія остання. Надія помирає останньою. Ось так вони говорять італійці. Ну і ми теж. І взагалі всі, так? Come si dice емоція? Vabbè, давайте, це вже легенько, це вже супер легко. Правда? Я аж почула, як ви мені всі хором відповіли. Ну добре, показую, давайте. Emozione. <laughs> Отже, італійською емоція, emozione, молодці, йдемо далі. Come si dice гаманець, гаманець. Давайте дам вам подумати 3 секунди. 3, 2, 1. Portafoglio, portafoglio, il portafoglio. І так, дивіться, не читаємо з вами портафогліо. Ми вже з вами знаємо, що це глі, воно читається як що? Правильно, як лі, тому portafoglio. Portafoglio, il portafoglio, гаманець. А тут, що нам не вистачає? La questura si trova in centro della città. Квестура знаходиться в центрі міста. Al, nel, nello. Al centro, nel centro, nello centro. Що вам звучить, скажіть, на вуха? Як там мелодійно? Що саме мелодійніше? Хто там каже, що все мелодійно? Я все чую. Але щось, якась одна правильна відповідь. Отже, правильна відповідь буде nel centro città, тому що vado in centro, nel centro. Va bene? Come si dice щастя, ragazzi? Давайте подивимося, що це. Щастя. Підказую, є така пісня. Чуть не заспівала, бо я зараз заспіваю, ви вже... Ну, давайте. Ви зрозуміли? Цікаво, вам там почулося чи ні? Чи це мікрофон, якась там моя мелодія? Окей.
Отже, правильно всі відповіли. La parola esatta è felicità. Щастя. La felicità. Щастя. Бачите, ragazzi? Яке щастя, які ви молодці, що так все гарно розпізнали. Якщо десь там помилилися, то нічого страшного, це ви просто забули. Зараз забули, бо всі такі мама мія спереживалися, щоб правильно вгадати, і ваше cervello пішло in tilt, як тут говориться, заблокувалося. Але я впевнена, що цілу купу цього всього ви вже знали, просто, можливо, в цей момент не пригадали, але це нічого не означає, ми всі помиляємося tutto a posto, не хвилюйтеся, все добре. Окей, ragazzi, і на сьогодні це все. Останнє було слово дуже гарне щастя. Якщо вам сподобався цей формат відео, дайте мені знати, пишіть, будемо робити більше такого. Також підказуйте, на які ще інші теми хочете бачити мої відео, тому що я вже, знаєте, за цілий рік стільки позаписувала, що навіть вже не знаю, що вам писати. Тому, якщо ви хочете щось на повторно записувати, не знаю, якісь там теми, більше розповідати, розжовувати, не знаю, пишіть мені, давайте знати, і будемо щось думати, щось писати. Отже, ваші коменти мені дуже допомагають зрозуміти, в якому напрямку рухатися, бо це все я роблю для вас, так чи ні? Для мене воно не потрібне. Це все я роблю для вас. Тому обов'язково залишайте коменти, якісь рекомендації і не забувайте підписуватись на мій канал. А як же, ragazzi, це для мене найбільша подяка. Найбільша подяка, коли ви підписуєтесь на мій канал кожного дня, як я встаю зранку і кажу: вау, сьогодні ще плюс там 10 підписників. Я не знаю чого, але мене, що ви розумієте, мені, scusate, я щаслива, коли таке бачу. Бачите, для щастя, per la felicità багато не треба. Мені досить декілька підписників на день. Тому підписуйтесь на мій канал і будемо робити один одного щасливими. Добре? Buona giornata a tutti, buona serata a tutti. Alla prossima!